Атака на Київ найближчими днями може повторитися, попереджає міський голова Віталій Кличко. Він закликав містян підготувати запаси води, їжі, теплого одягу, тримати під руками аптечку і зарядити пристрої автономного живлення. Під час масованої атаки сьогодні росіяни влучили в багатоповерхівку в столичному Печерську. В епіцентрі влучання шахед влучив, перепрошую, вщент вигоріли квартири на 6 поверхах. На щастя, ніхто не загинув, але є потерпілі. Кореспондент ТСН Іван Воробйов зранку побував на місці цього чергового злочину Кремля.
Вибиті вікна, вигорілі вщент квартири та зруйнований фасад. Сьогодні вночі у цю багатоповерхівку на столичному Печерську влучив російський шахед. Киянин Кирило дивиться на балкон своєї квартири з вулиці, оцінює пошкодження. Розповідає, все сталося близько другої ночі. Спочатку почув гучний звук безпілотника, а потім вибух. Будинок миттєво зайнявся. Вийти самотужки з квартири чоловік з родиною не зміг. Вибуховою хвилею заблокувало двері. До того ж, все було у диму, розповідає він.
Ми відкрили двері, я бачу чорний дим, я двері закрив, бо не можна було туди виходити, там 5 ковтків і все було.
Вже за 10 хвилин, розповідає Кирило, на місці були всі комунальні служби. Мешканців будинку рятувальники евакуювали, зокрема за допомогою автоматизованої пожежної драбини.
ДСНСники, поліція пішла, ліфти перестали робити, поліція пішла по всіх поверхах з ДСНС, стучали у всі двері.
Усього було евакуйовано 20 людей. 10 з них внаслідок вибуху отримали поранення. П'ятьох мешканців будинку доправили до лікарні.
Станом на зараз 10 постраждалих, загиблих немає. Серед постраждалих дітей також немає. Проводиться ліквідація наслідків нічної атаки.
Наразі комунальники допомагають мешканцям багатоповерхівки розчищати уламки та прибирати сміття. Поруч із постраждалим будинком розгорнули намет, де мешканці фіксують руйнування та пошкодження, аби в майбутньому отримати грошову компенсацію. Пані Олена демонструє ТСН світлини своєї пошкодженої квартири. Вибуховою хвилею в неї вибило вікна. Сама жінка не постраждала, адже спала в іншій кімнаті, вікна якої виходять у двір. Вона вже зафіксувала пошкодження та написала заяву на відшкодування. Коли мешканцям відновлять житло, поки невідомо, каже пані Олена.
Подивіться, повністю вікна, повністю. Лоджія повністю все вибите. Не казали, тільки заява.
Вибуховою хвилею вибило шибки і у будівлях через вулицю навпроти. Тут також працюють комунальники. На першому поверсі цього будинку знаходиться продуктовий магазин. В ньому немає вікон, але навіть за таких умов тут продовжують обслуговувати людей.
Да, звичайно, працює.
З самого ранку?
Так. Скло було, та все таке.
Не заважає?
Ні, Звичайно, ні.
Наразі місцевим мешканцям роздають плівку, аби нею можна було закрити вибиті шибки. Також прямо під будинком тут розгорнули невеличкий пункт незламності, де можна випити гарячий чай та трохи перекусити. Іван Воробйов, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.